Кожен постріл на честь полеглого побратима. Найкращі стрільці 7-го корпусу ДШВ провели змагання пам'яті про комбата 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Героя України Віталія Бохонка на псевдо «Гектор». Від поранень воїн помер у Дніпровській лікарні та навіть у стані глибокого больового шоку називав за позивними усіх своїх побратимів, які того дня також були поранені. Нині бійці, які служили під його командуванням, кажуть, Віталій був для них як батько.
Десь в чомусь ти сумнівався, Гектор завжди скаже, як треба зробити, і це було правильне рішення.
Олександр дістав поранення під час виконання завдання разом з Віталієм. Потрапили під ворожий обстріл на Донецькому напрямку. У Віталія були дуже складні травми, але він навіть у стані больового шоку до останнього намагався допомагати побратимам.
Але він все рівно дістав свою радіостанцію, запросив евакуацію, і він до останнього був на зв'язку. Він коригував, куди евакуаційні машини під'їхати, де ми пересядемо і т.д. т.п.
29 липня 22-го року серце Віталія зупинилося в реанімації Дніпровської лікарні. Через високу ампутацію і велику крововтрату лікарям не вдалося врятувати Героя України.
Знаєте, коли ти втрачаєш близьку людину і не одну за цей період часу. Ну, він для мене був життям, моїм життям, як я кажу, це мій всесвіт. Нам потрібна країна сильних людей, здорових людей, країна сміливих людей. Свою сміливість вони вже показали. Хочеться, щоб вони всі живі і здорові повернулися додому.
За плечима легендарного комбата десятки спецоперацій на найнебезпечніших ділянках фронту ще з 14-го року, зокрема оборона Донецького аеропорту. Нині щороку у пам'ять про Віталія 7-й корпус десантно-штурмових військ проводить масштабні стрілецькі змагання. Головний сержант 7-го корпусу ДШВ тримає в руках помпову рушницю. Саме ця зброя нині, каже, особливо популярна, адже ефективна під час биття ворожих дронів.
Вона невелика, нам основне швидко, більш маневрено і оперативно відпрацювати по дрону. У мене начальник ППО 25-ї бригади був дуже здивований, коли я йому приніс шматки ланцета, які я збив от саме з цієї помпи.
Ланцет?
Да, який летів зі швидкістю десь 120 км за годину на висоті 50 метрів над посадкою.
Нині легендарні десантники утримують Покровський напрямок на Донеччині.
Противник стоїть на своїх напрямках там, де і стояв. Наші рубежі не сунулись. Нові методики підходу до ведення сучасної війни. В першу чергу це технології, Повітряні дрони, наземні дрони, засоби виявлення повітряного противника, засоби РЕБ, РЕБ подавлення. В цій війні переможе той, хто хитріше, сильніший і готовий йти до кінця.
Майор Бохонок – повний кавалер ордену Богдана Хмельницького. Указом президента Віталію присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Посмертно.
Десантники чим відрізнялись, це завжди було якесь побратимство і братство. У нас лозунг такий, що не просто завжди перші, а ще й завжди на крок попереду.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.